Пане Мирний, <clears throat> і отут ми говоримо про те, що ну, справді є питання до якихось комунікацій, але е, мені здається, що треба розуміти і, і те, в якому темпоритмі працюють, е, працює наша влада, в яких умовах. Вони точно ніхто до цього не готувався. В Україні е, сто відсотків, хоча можна було і передбачати. І у нас зараз паралельно виникає, ну, це, знаєте, можливо, це журналістський штамп, але тим не менше, е, такі, знаєте, натяки на другий економічний фронт. У нас на кордоні з Польщею також проблеми. Також ми десь не чуємо, через що ці проблеми. Ну, нам кажуть, про російський слід. Окей, очевидно, що він там також присутній, але якось розрулювати ситуацію потрібно. І я отут хочу від вас почути вашу позицію, тому що ви, як і людина, якій, скажімо так, ну, далеко не чужий аграрний бізнес, як цю ситуацію розрулити з точки зору політики, з точки зору економіки? Тому що, вочевидь, нас також хочуть якимось чином до чогось примусити, а ми, ну, хочемо стояти на своєму. Чи ми маємо погоджуватися зі всім, що нам кажуть у Польщі, все, типу, окей, тільки не рухайте нас і наші вантажі.
Дуже просто. Політика – це концентрований вираз економіки. Тобто завжди шукай причину, чому відбуваються ті чи інші події. Ну, з'ясувалося, причому це не тільки Польща. Я, до речі, не хочу звинувачувати всю Польщу в тому, що відбувається. І хочу подякувати більшості поляків за те, що вони роблять і робили для нас, для України і в перші дні, і зараз. Але е, Євросоюз, підкреслюю, не Польща, Євросоюз за ці роки виростив величезний прошарок людей, які звикли жити на дотаціях, які завдяки дотаціям отримують достатньо високий рівень свого життя і яких абсолютно це влаштовує. Абсолютно влаштовує і нічого не хоче, нічого не хочуть міняти. В результаті, коли Євросоюз побачив, що відбувається, він почав реагувати, тому що, наприклад, аграрна галузь в Європі – це найбільш дотаційна галузь. Хоча Євросоюз, якщо ви пам'ятаєте, задумувався і втілювався в життя як союз вугілля і сталі. Як правильно? Тобто він плавно перетік тепер, грубо кажучи, в союз пшениці, кукурудзи і сої. Відповідно, Євросоюз почав реагувати і почав намагатися примусити європейських фермерів бути більш ефективними. Оце дуже-дуже важливо. Тобто, щоб економіка Європи не працювала на ту галузь, яка не забезпечує зростання, а щоб економіка Європи вона розвивалася набагато швидше, тому що сільськогосподарська галузь, на жаль, дуже сильно сповільнює загальний розвиток економіки. Ну, зрозуміло, що фермерам це не сподобалося, і їм потрібен був будь-який привід для того, щоб вийти на акції протесту. Зверніть увагу, як змінювалися вимоги, змінювалися лозунги,
А закінчилося тим, Путін прийди, порядок наведи в уряді Польщі.
змінювались. Ну, це, це вже, це вже, як то кажуть, фініш, тому що вже люди не знали, що пред'явити Брюсселю, що пред'явити своїм урядам міс-, е, національним.
Так, це вже все. Так.
Факти дуже, дуже вперті і факти дуже прості. Якщо брати аграрний бізнес, то виявляється, що аграрний бізнес в Україні набагато ефективніший, ніж аграрний бізнес в тій же Польщі. Тому що, я повторюся, я вже це неодноразово казав, на жаль, український уряд не підтримує аграрний бізнес, а навпаки постійно стає більш жорсткішим і жорсткішим для нього і підвищує податки, і це примушує аграрний бізнес України бути ефективним. Польський аграрний бізнес, він неефективний. Вони стоять на тих позиціях, на які стояли і десять років тому, і двадцять, і тридцять. І, відповідно, українська продукція, вона мало того, що вона дешевша, вона ще, наприклад, при, при виробництві української продукції використовується набагато менше хімічних речовин і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, коли українська продукція потрапляє на ринки чи то Європи, чи, наприклад, світу, бо ми конкуруємо з поляками не тільки в Європі, ми можемо конкурувати де завгодно. Українська продукція виграє. Для того, щоб виграти у української продукції, треба знизити собівартість продукції, а для того, щоб знизити собівартість продукції, треба бути більш ефективним. А далі вже з чого складається ефективність? Зверніть увагу, я буду закінчувати. Хто найбільші експортери в світі аграрної продукції? Сполучені Штати Америки, Канада, Бразилія, Аргентина, Україна, Росія. Чому? Тому що там вже забувають, практично забули про ферми на десять, п'ятнадцять, двадцять гектарів. Там починається рахунок від п'ятисот, від тисячі. Хто найбільш споживає продуктів харчування? Китай. Там, де по десять, по п'ятнадцять соток. І це буде, так буде, тому що ефект масштабу, він працює.
Відповідно, ти або змінюйся, або уходь. Якщо беремо Ізраїль, наприклад, якщо беремо Голландію, то там теплиці тисячі гектарів, вони пішли в інший напрямок, вони стали там теж ефективними. Україна, наприклад, не може конкурувати ні з Ізраїлем, ні з Голландією в тих овочах, в яких виграють ці, ці країни. Бо вони стали ефективніші там. Польська молочка ефективніша за українську, тому вона їде сюди. Тому що поляки встигли зробити високотехнологічний молочний бізнес. Це нормально, це є конкуренція. Але люди вирішили всі свої питання перекласти на Україну, тому що вона не може відповісти. Замість того, щоб задавати питання самі собі. І зрозуміло, що тут буде російський слід. Тому що будь-яке заворушення в будь-якій країні світу завжди Росія буде намагатися використати для себе. Це нормально, але це не значить, що це визначальний російський слід. Ні, вони просто користуються ситуацією. Все просто.
Пане Мирний і пан Стецьків.
Я коротко, ви ж маємо, ми маємо розуміти, з ким ми маємо справу. Ще раз. От польський фермер, саме польський фермер в цій ситуації, і це не тільки в Польщі, це як от най, найяскравіші прихильники Трампа. Тобто люди, які мають достатньо низький інтелект, низький рівень освіти, які відчули загрозу своєму спокійному життю. Тому що, повторюсь, Євросоюз зараз намагається примусити їх бути ефективнішими, які звикли не напружуватися. І вони будуть звинувачувати в тому того, на кого їм покажуть пальцем. Показали пальцем на українців, значить, вони будуть звинувачувати на українців. Показали пальцем на дрони, будуть звинувачувати дрони. Їх нічого не хвилює, крім власного добробуту. Все. І ці люди ніколи не будуть цікавитися ні зовнішньою політикою. Чому вони про Путіна, цей провокатор написав про Путіна, і ніхто з поляків, що біля нього йшов, не зняв його? Так тому, що їх цікавить своє. Вони не пов'язують причинно-наслідкові зв'язки. Їм це не потрібно. Дайте мені мій шматок і не чіпайте мене. От і все. Тому ми страждаємо. Дивіться, дуже правильно тут наголошувалося на тому, що наближаються вибори не тільки місцеві в Польщі, а в Європарламент. І зверніть увагу на те, що сказав пан Туск. Він не тільки сказав, пане Тарасе, про європеїзацію, він ще сказав дуже важливу фразу, що українська продукція витісняє польську продукцію з європейських ринків. Правильно?
Тобто він однією цією фразою зразу забив цвяхи, що ми боремось не тільки за фермерів, ми боремося за Польщу, ми боремося за економічні показники і так далі. От те, оце вже пішла чиста маніпуляція, це пішла чиста політична боротьба, і на цьому треба робити акцент, що ніхто не витісняє. Дай краще, дай дешевше, не шукай того, чого немає, тому що в українській продукції нема такої кількості пестицидів, як в польській, і ти виграєш. Повторюся, як польська молочка виграє в Україні. Але це вже пішла чиста політична акція. Бо треба, бо треба.
Пане Мирний, ну тут не лише що ви хочете почути в неділю, що очікуєте, а загалом, яким ви цей рік очікуєте?
Мені би дуже хотілося, щоб країна об'єдналася. І абсолютно логічно, щоб ця ініціатива виходила від влади. Тому що, як в Біблії пишуть, царство розділено в собі загине. Не потрібно тих історій, які ми зараз бачимо. З Залужним і не тільки Залужним. Я, на мій погляд, влада має залучати до того, що відбувається в країні, професіоналів незалежно від партійної приналежності. Я знаю дуже багатьох політиків. Я можу розказати дуже багато про всіх тих, хто зараз на політичній арені. Причому я знаю їх не з Верховної Ради. Я їх знаю ще з дев'яностих. Я знаю, як вони починали, бо ми починали разом. І якщо все це розказати, то їх просто всіх треба вилучити з цього поля і забути про них. Але це те, що було. А зараз те, що є. У нас інших немає. Ми всі разом маємо, якщо це дійсно люди готові, можуть і будуть працювати на перемогу України, ми маємо залучати всіх людей до процесу, ті, до тих процесів, які відбуваються в країні. Що би мені ще хотілося? Щоби на перше місце, я, це для мене дуже важливо, в армії поставили солдата. Не офіцерів, не генералів, не нагороди за взяття чогось незрозумілого, а на перше місце солдат, збереження солдата, тому що це найбільш ефективне те, що є у нас. Дрон сам не полетить, гармата сама не вистрелить. Якщо ми будемо перекидати, грубо кажучи, гранатометників в піхоту, а піхоту ще кудись, нічого не буде. Ми маємо повернутися обличчям до тих людей, які віддали своє здоров'я на захист нашої країни. Ми не повинні пропускати їх через сім кіл пекла. Держава, тил має пам'ятати про те, що якщо він дійсно забуде про фронт, то фронт буде там, де тил. Все це треба прибирати. Вся ця бюрократія, яка знищує віру в те, що держава піклується про громадян і, зокрема, про військових, повинно прибиратися. І найголовніше, що, на мій погляд, ми маємо пам'ятати, не територія, а люди, будь-яка. Тому що нічого Японія не має, ні корисних копалин, ні землі, нічого. Але вони живуть так, як дай Боже, щоб ми жили. Тому що вони розуміють, що людський потенціал – це найголовніше, що є. Об'єднуємось і рухаємося далі.